Нинішнє Євангеліє приучає нас, як важно в життю своєму не зробити помилку, коли ти покликаний Господом наслідувати Царство Божоє, і Господь сам розп'явся за нас, прикликав нас бути учасниками Царства Божого, создав церкву свою, в церкві інструменти таїнства церковні для спасіння, а чоловік іногда приманку сього світа не откинув, поринув у сьогосвітні проблеми, зав'язався бізнесами, політику, а нині політика має високий бізнес, кажуть. Чим вищий пост, тим більше можеш урвати. І маса людей купилися на це. Є частина людей друга. І приманки є, і можливості є, і не пішли туди. Ім'я тим людям православні канонічної церкви. Ті, котрі хочуть в цьому світі приспособитися, так просто не будеш. Ведь і в Римській імперії, коли святим казали, ну що ти упираєшся, возьми маленьку ладану, кинь на капище сатанінськое, і ти свободен. А святі не хотіли робити того. Почому? Любое поклонение сатані, ідолам, є моментальне відпадіння від Христа. Если мужу, котрий любить свою жену, предложили би, не будеш ніч робити грішити, лиш зайди у кімнату до блудниці. Ніколи не зробить і не подумає, тому що перебування в тій кімнаті вже його зробить злочинцем за те, що він подставляє себе під соблазн. Вот почему православні християни у сьогоднішній день теж кажуть, ну возьми маленьку ладану та піди в другу релігію. Ну возьми маленьку ладану та на уніатський алтар кинь. І люди православні не хочуть. Причому опит православної церкви одинаковий за дві тисячі років. Ми, русини в Закарпаттю, маємо лише тисячу сто п'ятдесятилітній такий опит від Кирила і Мефодія. Но він достаточний, щоб люди, як вели себе тисячу років назад у центрі Європи під Карпатами, так ведуть себе і нині. Міняються імперії, страни, границі. А люди православні, де би не були, вони воїни Христові. В кінці дев'ятнадцятого, у началі двадцятого віка Америка потребувала много робочих сил і організовувалися спеціальні групи людей, котрих перевозили на кораблях в Америку на заробітки. Треба лише було нашим людям піти в Америку, і там ся християнами остали. Мало того, ще там ще й стали православними. Нині наших людей, котрі пішли до Європи на роботу, да їм мало роботи, вони ся об'єднали в організації, глядали церкви. Європейці, котрі давно вже храми продавуть під кафе, під ігральні бізнеси, під картяжні дома, удивляються, що треба, що за народ такий прийшов з-під Карпат, де би не був глядать церкву. Ми би сказали європейцям, любий чоловік, котрий приходить у село, каже, де у вас колодязь доброї води? Наші предки казали, якщо попадаєш у якесь місто, а там є керничка або колодязь, напийся води, бо кожна керничка має свою воду, целебну воду. Так от ми йдемо до церкви, як у тот колодязь, де є целебна вода, благодать Святого Духа. Но хтось скаже, а що робити мені, я получив наслідство велике, я став мільйонер, що тепер мені робити з тим? Я святий, то гроші прийшли, я ще до них не маю відносини, я що, грішний? І відповідь, да, ти не грішний на сей момент, но ти завтра станеш мільйонером. Обов'язково уже в українській практиці, коли видимо багачів українських, та й взагалі по цілому світу, тільки заробив мільйон, міняє машину, другий мільйон заробив, міняє жону, третій мільйон заробив, міняє релігію. Остаються людьми, котрі втратили під собою ґрунт. Вони не пам'ятають, откуда вони, хто їх послав. Чогось треба бояти, що вони втратили головное, а второстепенное. Хапанули і думали, що вони всіх обманули. А вони обманули самі себе. Вони відсікли себе від благодаті Божої, від Царства Божого. Сьогодні такий момент у Євангелії. У одного чоловіка родилася нива. Що робити? Старі амбари поламав, засипав пшеницю. І коли порахував, який він багатий, то сказав то саме, що і спомнились ми за чоловіка, наслідство прийняв. Він іще не грішник, но то багатство, як ярмо буде його давити к землі. І що зробив багач, у котрого повні амбари пшениці? Душе моя, їж, пий, веселися.
Ті три слова являються якби кожнодневна пісня багатих людей. Їж, пий, веселися. Тот світ, отпавший від Бога, достойний сожаления. Що же каже Господь за сього безумця багатого? Каже йому: безумцю, усю ніч ангели заберуть у тебе душу, ти умреш, лігаєш торжественно, а знайшла тебе жона вже мертвого. Кому буде то багатство, що ти засипав, не роздавши зернинку бідним людям або рідному братові? На сьому притча заканчується. Євангеліє дає нам задачу зробити, кому останеться багатство. Современні люди як кажуть, а кому? Синові, дочці. І тут же тут і люди кажуть, правда, діти багатих обикновенно теж безбожники, і такі же, як батьки їх. Та значить, лишивши дітям, не є спасіння для душі. Почому? Неблагодарні діти закопали няня і забили. Який вивод для нас, православних християн? Любий із нас може піти і на капище сатанінське покласти поклонення, покласти свій ладан, і тебе приймуть. Тебе легко зробить цей світ мільйонером. Тому не є сумнення. Но розумні люди всегда добре знають, чим це заканчивается. Потерею свободи духовної і духовної смерти. Сьогодні апостол Павел напоминає: браття, ви дорогою ціною куплені. Сам Бог розп'явся за вас на кресті, щоб викупити вас від рабства гріху. І спас нас не по ділам нашої праведності, які би ми зробили і заслужили, а по своїй милости, банію возрождения, банію крещення і обновлення Духом Святим. То хто багатий тепер? Наші карпатські русини все були у тому смислі багаті, що вони хоч зовнішньо тісно жили, хоча в нас не було такого поголовного голода, бо в Карпатах, якщо лиш на грибах будеш жити, і так не будеш голодувати. Якщо ж садовину звариш собі на зиму, та й все одно голода не буде. Но тісні часи були, но люди ся радували другому. Вони радо служили Господу, готуються із цього бідного, брехливого, сатанізмом захваченого світа іти в ліпший світ небесний, торжествуючий. Вот в чому різниця підходу до духовних питань. Вот почому святі церкви радувалися, коли їх били за віру. Вот почому ми нині радуємося, коли нас гонять за віру. Вот почому, перебуває в церкві Христовій, ми прекрасно розуміємо церкву як некий ліфт. Тут можна піднятися на небо. Звідси можна через путь у храм знайти дорогу до небес. І люди, спомнім, де б вони були, дома йдуть до церкви, в Європу йдуть до церкви, пішли в Америку, глядають церкву. Господи, благослови наших людей у всьому світі бути мудрими. Рішай сам, що хочеш. Вічну награду з Отцем Небесним, з усіма святими, але тут треба мало потерпіти. Ілі вибереш пекло, а тут будеш їсти, пити, веселитися, канонічних православних християн бити, забирати од них храми. Но після того будуть вічні муки і угризення совісті, що як учасники пекла – це безумці, котрі свободно вибрали этот путь. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми сьогодні ніколи не обіжалися на гонителів, бо є можливість нині бути ісповідником. Ми лиш просимо Божу Матір: Божа Мати, поможи нам, де би ми не були, щоб ми глядали церков, бо церква – то путь на небо, надійний, вірний, провірений. І тут на землі остаємося дітьми Божіїми, а до держави добрими громадянами, а в вічності наслідниками Царства Божого. Амінь.